З початку квітня у Сумській області вже вдруге стартував обласний конкурс «Жінка року-дві тисячі тринадцять». Його організатори визначили головну мету проведення – акцент на важливості ролі жінки у суспільстві і можливість мешканців області познайомитися з досягненням успішних жінок Сумщини. Варто зазначити, що у минулорічному конкурсі Ірина Будункова, директор Шосткинського медичного училища, стала володаркою першого місця у номінації «Громадський діяч», а Людмила Маковець, керівник народного ансамблю танцю «Джерельце» Шосткинського центру естетичного виховання, другою у номінації «Жінка-легенда». Хто ж цього року з чарівної половини Шостки претендує на звання кращої жінки у нашому наступному сюжеті?
Куратором обласного конкурсу «Жінка року» у Шостці є сектор у справах дітей, сім'ї та молоді Шосткинської міської ради. Його очільниця Ольга Сокольська зазначила, що сама участь шосткинських жінок у заході важлива і необхідна. Це один з факторів підтримки реноме Шостки як міста талантів у самих різних сферах діяльності.
Утверждение статуса, прежде всего, в нашем городе, утверждение своего статуса, своих профессиональных качеств и в области. Ну, я думаю, это какой-то определенный шаг, еще один шаг профессионального роста в жизни.
Цього року у якості номінантів від Шостки визначено три представниці чарівної статі. Дві кандидатури висунуті за пропозицією членів дитячої дорадчої ради при міському голові. У номінації «Жінка-легенда» заявлена Тетяна Стегайло, керівник народного фольклорного ансамблю «Любисток» Шосткинського центру естетичного виховання. Тетяна Анатоліївна – жінка, яку знають майже всі шосткинці, і як керівника, який не втомлюється протягом більше ніж двох десятиліть прищеплювати дітям любов до мистецтва автентичної пісні, народних обрядів, і як вокальну солістку, що дивує своїм голосом шосткинську публіку. Наполеглива кропітка і творча робота пані Тетяни оцінена присвоєнням їй почесного звання «Заслужений працівник культури України».
Это очень волнительно участвовать именно самой. Пришлось, знаете, даже как сделать маленькую остановочку, проанализировать, что ты сделал, что ты успел сделать за это время. Немножечко поразмыслив, я решила, что главное мое достижение – это, конечно, мое детище, вокальный фольклорный ансамбль «Любисток». И чего я еще добилась, что я соединила, думаю, новаторские песню, слово и театр народный. Каждая моя картинка, действие – это сочетание вот этих искусств.
Тетяна Гончар, головний лікар Шосткинської дитячої лікарні, номінується у категорії «Жінка-громадський діяч». У скарбниці набутих реальних справ Тетяни Олександрівни стабільна робота всіх відділень дитячої лікарні, створення на її базі клініки дружньої до молоді, консультативного центру по наданню медико-соціальної допомоги підліткам та молоді, визнання цього відділення на всеукраїнському та міжнародному рівнях.
Пані Тетяна бажає тільки одного – щоби всі діти були здорові. Крім високопрофесійного виконання своїх лікарських обов'язків, Тетяна Олександрівна є депутатом міської ради і її активна участь у громадському житті Шостки значно розширила межі її повноважень. А з приводу участі у заході заявляє, що підтримка колективу дитячої лікарні надихнула її дати згоду і вступити у конкурсну боротьбу.
Не согласиться, наверное, было бы неправильно, потому что, м, опять-таки, я и коллектив, мы просто невозможно, мы вместе. А коллектив замечательный. Коллектив добрый, отзывчивый. Ну и профессионалы, конечно. Без э, м, тех людей, которые меня окружают, той команды, которая есть сегодня, м, опять-таки, без детей от мала до велика, это будет наша общая победа.
Світлана Боса – начальник відділу бухгалтерського обліку та звітності, головний бухгалтер управління праці та соціального захисту населення Шосткинської міськради, висунута до участі у конкурсі трудовим колективом управління. Буде виборювати перемогу у номінації «Жінка-працівник органів виконавчої влади та місцевого самоврядування». Чуйна, емоційна, з відкритим до добра серцем, підтримана чоловіком і синочком, участь у заході бере з бажанням. Сприймає її як чудову нагоду додати у життя позитиву, щоб розповсюджувати його навкруги, як сонце проміні.
Я думаю, это все-таки какой-то шаг вперед. Да, мне очень приятно, что я все-таки попала в число, скажем так, ну, номинантов, да, представителей. И это мне приятно. Я решительный, в принципе, человек, я иду к цели и хочу добиться поставленной цели. Победа всегда прекрасна.
Тож віддати свій голос за наших шосткинських жінок дуже просто. Процедуру голосування пояснила Ольга Сокульська.
Женщины достойны, шансы у них большие, но хотелось бы, чтобы жители нашего города поддержали наших женщин. Через голосование в интернете, в социальных сетях ВКонтакте и на Фейсбуке. Заходишь на сайт английскими «Молодые Сумы ю эй» и голосуешь. Находишь конкурс «Жінка року» и голосуешь.
Чекати підсумків «Жінку року» недовго. Вже у травні в рамках відзначення Дня матері в обласному центрі відбудеться фінал і церемонія нагородження переможниць.